Яка група тварин найчисельніша на землі? Комахи. Комахи пристосувались до життя в різних природних умовах. Комахи живуть кругом. Водомірка. Більшість комах добре літає, плаває у воді, стрибає, бігає. Комахи поділяються на рослиноїдних, хижих і санітарів. Жук плавунець, який плаває. У ґрунті вовчок звичайний або капустянка. В траві й на дереві є комахи. Коник-стрибунець. На тлі тварин і навіть людини це такі, як блохи, воші, дуже маленькі, але дуже вредні комахи. У будинках таргани зустрічаються, клопи. Комахи рослиноїдні, які їдять листя рослин. Це травневий жук, комахи-хижаки, сонечко. Комахи-паразити живляться кров'ю тварини і людей. Комарі. Деревину їдять терміти. Комахи – найчисельніша група тварин на землі. Кожна найменша комашка дуже потрібна в природі, тому комах не можна винищувати. Будем бережно відноситись.